Так, всім салют! Нова серія. Давайте по боржкам. Е, перше запитання. Де продаю автомобілі? Залишаю в описі, знизу в коментарях під роликом е, ссылки на Тік-Ток, куди я викидаю, і Інстаграм. Це перше. Друге. Е, Ланос вишня проданий. Ланос е, голубенький тот проданий. Третє. Обіцяв вам в попередньому відео, що покажу, що купив двохлітрове. Зустрічайте. Галант восьмий. В народі його називають акулою. Я його взяв, звичайно, не акулою. Такий собі ще річковий карасик. Але нічого, ми його зробимо. І, ну, давайте ще так коротенько салон покажу. Чикс. Будемо робити. Є проблема по аркам. Це крило, воно вже є е, нове. Просто поміняти, пофарбувати. І його будемо перекрашити. Ну, це вже буде вдаль, в подальших відео. І що взяв? Що взяв? Дивимося. Купив я автомобіль, його називають в кольорі каструля. Так що, поїхали. Знову Ланос. Ланос, дві тисячі сьомий рік. один і п'ять газ, бензин, чистий поляк. Газ четвертого покоління. Що в нього по нюансам? Раз. Будемо готувати. Полірувати його. Два. Салон приводити в порядок. Три. Ця, до речі, чікс. Пластмаска вже, вже купив. Салон, як завжди, чохлиці. О, ну такий собі, да. Так виглядає попереду. Є склопідйомники передні.
Так, поліруємо. Що ще? Фари поліруємо, бо тут рижики треба позбивати, підкапати бампер. Да і все. І з одної сторони треба підварити його. Підварити задні стопи теж. До речі, покриємо лаком цей раз. В попередніх серіях я їх просто в одній полірував, в іншій, в іншій красив з такими полосками. А цей раз, щоб було цікаво, для вас щось новеньке подивитися, просто покриємо лаком притемненим. Подивимося, воно на сріблястому кольорі має дуже гарно виглядати. А варити будемо з цієї сторони. Отут по порогу, ну я пізніше покажу. Там є маленька дирочка, а так він весь, весь цілий по стаканам. Е, під капотом, в багажнику все ціленьке. Показую ще багажник, що запаска це від іншої машини. Запчастини я кинув. І під капотка. Щоб ви повністю розуміли, в якому стані взяв я цього звірка. Під капотом ось так. Теж будемо вичищати тут все, щоб була продажна, все гарненько виглядало. Так, ціна, да? Бо багато писали, за скільки взяв. Е, Ланос цей обійшовся тисячу шістсот доларів. Я його купив. Дорого, недорого, ну, в повній комплектації, сьомий рік. З газом четвертим. Цілий, не гнилий. Ну, я думаю, що ціна, ціна нормальна. Це тільки виправити тут. І все. Ну і полірнути. Іншими словами, привести його в гарний вигляд. Так, щоб була продажна красота. Все, заганяємо в гараж і все робимо. Як варити покажу, полірувати покажу, лакувати задні стопи теж покажу. Передні фари подумаємо, чи буду лакувати, чи просто їх відполірую. Думаю, що, що відполірую. І, до речі, в наступній серії покажу, тут по ланосам є проблеми, і не тільки по ланосам. Покриваються рижиками ось тут. Ми розберемо, чого покриваються рижиками, раз. І друге, в машинах, в автомобілях, отут, де порог і е, крило йде, тут також починає ржавіти. Розкажу теж, що робити, щоб не, не гнило в цих місцях. Ну все, дивимося. Дивимося серію. Якщо буде цікаво, ставимо, ставимо, знаєте що. І підписуємося. Поїхали. Так, а для початку їдемо куди? Їдемо на С Т О, переберемо ходову. Що там у нас з ходовою?
Лан вже загнав гараж, затопив буржуйку, щоб було тепленько. <laughs> Дивіться, які ворота. Ворота як апокаліпсис. Обмерші. Ну ладно, лан вже розмерся, його протер. Час вже після обіду. Е, так що варити не буду. Е, варити стараюся в першій половині дня, щоб потім після сварки годинки дві пройшло, щоб точно нічого не загорілося. Бо вже чув, були випадки, що хлопці після сварки закривали зразу гараж відразу, залишали автомобілі і, і потім через годинки дві вже верталися е, і пожарки були. Ну, це таке. Сьогодні, що після обіду, щоб не втрачати день, хочу е, поміняти оцю пластмасу. Раз, але для того, щоб її поміняти, зараз я її зніму і попробуємо полірнути вже кришку багажника, щоб потім не чухати ту пластмасу, яку поставлю. Отакий він у нас. Видно, не видно. Ну, запілений трохи. Треба його освіжити, щоб він заблистів. Круг, звичайно, у мене ну, такий, як є. Вже завтра заїду, візьму новий, щоб вже всього далі полірувати. Але на багажник, я думаю, що сьогодні вистачить. Поліруємо.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
Так, половину багажника відполірував. Ну, зникли ці мікроцарапини такі. Така матовість, появився блиск. Я не знаю, чи передає камера. Якось так, ну ось тут видно такі царапини, а тут вже все блистить. На сірому кольорі там не дуже так видно. Ну, видно, звичайно, але так, щоб там результат такий був просто капець. Тут ланос був, що попередній вишневий. Ланос вишні, яке відео називалося. То на тому відразу результат такий чіткий був. А тут просто такий блиск з'являється.
Так, якщо хочете полірувати, рекомендація: розбивайте великі елементи. Наприклад, багажник я розбиваю на чотири частини. Не потрібно зразу все мазати, полірувати всю площу. Ви не відполіруєте, будуть полоси і, ну, це, це дуже так важко і, і напевно, що неправильно. Я як роблю? От, наприклад, багажник, верх, е, верхня поверхня, верхня поверхня, верхня частина. Поділив пополам, відполірував цю частину, цю, і тут аналогічно. Пополам полірнув цю частину, цю. Чим менша деталька, тим якісніше полірнете. Так, дополіровуємо його і збираємо, ставимо наш номер і пластмаску назад вішаємо, поліруємо.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Так, розбираємо е, передню частину. Як я казав, є по днищу. Отам дирка, чікс. Не знаю, чи видно, чи ні. Ми зараз розберемо. Я зараз розберу і буде понятно, що для цього потрібно. Е, зняти сидіння раз, забрати коврик два і підняти ковролін. Зняти оцей порожик. Щоб нам проварити це все і промазати з, з середини і обварити з-під низу. І так само замазати і залити це все антигравієм. Робимо. Так. Все мокре від цієї маленької дирочки. Тут все сухо, ця сторона водійська. Коврик весь мокрий. А дирочка ось тут отака. Так, що у нас по днищу? Е, ну ось така. З цієї сторони є невеличка дирочка. От як вам, отак. Будемо заварювати. Ну і ця сторона. Ось таку я знайшов. От тут теж одну латочку дамо і все. А так, в принципі, днище все. Все ціле, нормально. Ще може бути. Так що, хто планує брати собі сьомий рік, там восьмий, п'ятий, шостий, звертайте увагу, вже в цих роках днище йде. Особливо, особливо в ланосах. Це отут, де з'єднання порога з днищем. У мене вже стільки ланосів було, майже у всіх, тут в першу чергу прогниває. Оце з'єднання, де цей шов іде, переходить порог, порог в днище. Так що дивіться. А ми що? А ми, а ми, чого ми, я зачищаю, виміряю латку і приварюю, дивимося.
Так, цей герметик, що тут е, знаходиться, то його саме простіше отак брати плоску отвертку і здирати. Бо якщо берете зачисний круг якийсь і пробуєте їм, то він просто плавиться, горить і стає такий, як резина. Так що беремо плоску отвертку і так по чуть-чуть, по чуть-чуть він кусками відломується. Так, позачищав, е, зняв цей герметик, е, зачистив до металу все гарненько. І буду вирізати, буду вирізати латочки, латки і варити. Ну, хто професійний сварщик, то ви вже мене там сильно не це. Я, по-перше, сам вчився варити. По-друге, до чого, е, чого почав варити. Е, береш автомобіль, треба щось підварити, їдеш до сварщика. Черги, там тиждень чекати, два, три, ну як коли. По-друге, ціна. Ну, понятно, що кожен заробляє за свою роботу гроші, але саме більш це не влаштовувало, це чекати. Чекати, чекати, ну, зрозумієте, да, якщо займаєшся автомобілями, треба чим швидше зробити, чим швидше продати. І так е, на продажах там заробляти. А чекати це не варіант, так що взяв, купив собі полуавтомат. Е, перші рази там зовсім не виходило, потім потрошки, потрошки, потрошки. І все, і почав варити. Можливо, не професійно, але мені вистачає повністю приварити щось таке не силове, а поварити днище, там приварити пороги з головою. Так що, кого цікавить, який полуавтомат взяв, пишіть в коментарях, напишу, вже користуюся їм два, а то, напевно, і три роки. Так що напишу, яка фірма. І автомат працює, все без проблем. Давайте, вирізаємо латочки. Беремо спочатку картонку. Не картонку, а бумажну. Вирізаємо по розміру, яку нам треба. Потім її перекреслюємо на листок металу, вирізаємо метал і, і приварюємо. Ну, от так як я і казав, взяли собі картонку, вирізали по розміру, підігнали, прикладаємо і приварюємо. Все. Не потрібно гратися, бігати з тим металом, дорізати, доміряти це все картонкою. Зробили собі трафарет, на металі обкреслили, вирізали і все підходить. Маленький, великий кусочок, так що без проблем. Ідемо іншу сторону, ще так само робимо і вирізаємо.